Друзі, усім доброго дня! Сьогодні, друзі, ми з вами будемо займатися дуже корисною справою. Що ми сьогодні будемо робити? Ми будемо робити сьогодні знезараження теплиці. Це буду я робити за допомогою ось такої сірчаної шашки. Ось. Називається вона погрібок. Ця шашка, вона є з сірки, і за допомогою сірчаного диму він буде знезаражувати теплицю. Тобто сюди входять різні грибки, різні насікомі, да, наприклад, ті шкідники, які залишаються зимувати в теплиці, тобто вони проникають в різні щілини, так як теплиця дерев'яна, то вони собі залазять в ті щілини і там собі зимують. Але цей дим, він проникає скрізь, тобто немає такого місця в теплиці, де би цей дим не зайшов, і навіть він проникає у певний шар ґрунту і також його дезінфікує. Друзі, різні грибки, різні кліщі, да? Є такі кліщі, називаються павутинні. Да. Павутинний кліщ, він дуже робить погану справу, він поражає наші культури і вони перестають плодоносити. І з часом вони гинуть. Тобто, дивіться, друзі, зараз я вам буду показувати, як я це все роблю. Цю шашечку буду доставати, все буду показувати, але перед тим, дивіться, треба приміщення, яке ви хочете знезаражити від різних патогенів, від різних грибків, шкідників і все таке. Ну, тобто там перелік великий. Тобто ця шашка, вона повністю дезінфікує приміщення, яке ви хочете продезінфікувати. Наприклад, це можуть бути погріби, підвали, да? Це можуть бути теплиці, це можуть бути парники, навіть курятники ним дезінфікують. Але є дуже великий мінус в цьому, так як оця сірка, вона роз'їдає метал. Так, друзі, вона роз'їдає метал, і якщо у вас в теплиці є щось металеве, теплицю треба до такої процедури підготувати. Тобто берете, виносите все, що є в теплиці. От, наприклад, у мене це, якщо ну так, придивитися, то у мене тут є інвентар, тобто там лопата, там якісь граблі, вила, ну, все, що у вас є металеве, ви мусите винести. Якщо у вас десь, наприклад, є якась металева сітка чи щось таке, треба також його виносити. Або, друзі, якщо ви не можете винести, то ви маєте його змастити якимось жирним або мастилом, або може навіть і олія це бути. Да, якщо у вас є якісь клямочки, там защолочки ці металеві, да, там якісь планочки, десь щось прибивали, неважно. Це потрібно все змастити, щоб ось не було такого руйнування. Друзі, я повідкривала повністю, навіть от відкрила, це в мене перегній, а то в мене земля, да, яку я буду використовувати. Я її все відкрила, тому що воно також має продезінфікуватися. І, друзі, якщо у вас, допустимо, в теплиці є якісь там бур'яни залишилися, да, або на протязі зими, якщо були теплі дні, в теплиці тепло днем, і воно може проростати. Тобто такі, якщо у вас є в теплиці вже щось посаджено, або є якісь культури, там вазони, ще щось, ви там, може, опалюєте теплицю, то це все потрібно винести, тому що все зелене також пропадає. І оця сірка, вона вбиває навіть оці бур'яни. Тому, якщо ви щось посіяли, то цього робити вже не треба. Дивіться, тепер я вам скажу, чому я роблю це зараз. Взагалі треба робити це або після того, як ви зібрали врожай, коли вже зібраний врожай і насікомі ці всякі шкідники, вони шукають собі житло на зиму і вони вже починають ховатися туди. Це треба проводити, щоб знезаражувати теплицю. Ми цього не робили восени, тому що ми не могли знайти ось цю річ. Не було її ні на сайтах, де я замовляю, ні в магазинах. Але тепер я її знайшла в магазині і придбала. Чому роблю зараз? Взагалі треба робити, коли тепло, коли немає морозу, коли теплиця більш-менш нагрівається в день, да, і прогрівається трошки ґрунт, щоб він не був замершим. Тому що якщо він буде замерший, то не буде, ну, тоді не буде такого ефекту. Тобто оцей дим, він не зможе проникнути в ґрунт і нічого нам не зможе допомогти в цьому. Отже, друзі, дивіться, я роблю це зараз, тому що у мене, як ви можете бачити, це конструкція, оці дуги, це має бути в мене такий, ось бачите, оце має бути в мене такий, ну не парничок, а такий розсадничок. Ось, як ви можете бачити. Ось це отак от воно, бачите, тут воно буде накриватися плівкою. Отак. І це буде такий розсадничок. І дивіться, я почну виносити вже сюди свою розсаду десь в квітні місяці або в кінці березня, так? Коли моя розсада вже буде більш-менш підросте. От, і Так як мені потрібно буде виносити в ранню пору мою розсаду, то мені потрібно зробити дезінфекцію вже зараз. І так як зараз плюсова температура, я вибрала такий момент, тому що далі будуть знов приморозки, і яка буде температура далі, я не знаю. А якщо я буду сюди виносити свою розсаду і на дворі буде холодно, то мені не буде сенсу вже запалювати тут цю сірну шашку. Тому дивіться, я це зараз проведу, так як зараз плюсова температура. І оцей дим, да, оця сірчана шашка, вона діє сутки півтори. Тобто ви мусите не заходити сюди сутки півтори. Після цього терміну ви приходите, відкриваєте теплицю, щоб вона провітрилася. І тоді можна буде вже тут щось робити. Але дивіться, друзі, якщо вам не потрібно в такий термін дезінфікувати теплицю, то ви можете почекати до весни. І перед тим, як висаджувати свої культури, за тиждень до висадки ви можете провести ось таке дезінфікування. Отже, друзі, поїхали. Зараз буду показувати вам, як я це роблю. Друзі, ось я взяла таку металеву, таке вже мені не потрібне дечко маленьке. Ось. І зараз дістаю шашку. Ось така вона. Вона складається з таких таблеточок. Тут 6 штук. Тобто, дивіться, у мене теплиця має розмір 10 на 9, ну, тобто 90 квадратів, так? Тепер ми дивіться, мені для такого приміщення якраз вистачає. Якщо у вас маленьке, наприклад, там, наприклад, у вас там підвал, да, то вам не треба всі 6 використовувати. Ви можете використати 2 цих таблетки чи 3 таблетки, в залежності від того, який має у вас розмір приміщення чи теплиці, неважливо, чи то парник. Тобто ви зрозуміли, да, що потрібно невеличку кількість, якщо у вас це невеличке приміщення. Ось я її розпакувала. І тепер дивіться, тут є інструкція, ви можете собі почитати. І ось такий йде сюди в комплект фитиль. Фитиль потрібен для того, щоб ви запалили його і змогли мати ще час, щоб вийти з теплиці.
Тому що цей дим, він шкідливий не тільки для шкідників і бактерій різних грибків, а і для людини. Тому не можна тут знаходитися, коли ви робите цю процедуру. Тому дивіться, зараз я його сюди засуну і підпалю. Ось так, бачите? Я сюди його помістила і зараз буду підпалювати. Ось так підпалюємо. І поки цей фітіль буде горіти, ми за цей час з теплиці вийдемо. Ось. Бачите, він так тліє собі. І він зараз буде тліти, тліти, і поки він не дойде до ось цієї шашки. І тоді ця шашка буде так само тліти і пускати дим. Ось, бачите, як воно помаленьку згорає. Друзі, подивимося, що у нас тут. Я не буду туди заходити, просто телефон сюди поміщу. Ось, бачите, як уже багато диму. Ось так він димить. От. Друзі, пройшло півгодинки, і я хочу показати вам, яка тут обстановка. Ви будете здивовані. Бачите? Нічого не видно. Повно диму. Ось так. Дуже погано пахне. Ось. Все, друзі. Якщо вам подобається все, що я роблю, ставте пальчик вверх, підписуйтесь. Усім гарного дня, всім до зустрічі!